Яку секретну інформацію ви знаєте про промисловість? У ресторанній індустрії секрет полягає в тому, що особливий соус часто є просто розумною сумішшю тих самих приправ, які є у вашому холодильнику, майонезу, кетчупу і трохи таємничості. Шеф-кухар тут, можу підтвердити, 98% соусів на основі майонезу. Я додам до цього, що всі супи, соуси та заправки в моєму елітному стейкхаусі навіть не зроблені там. Вони виготовляються на складі в Огайо і доставляються до нас у пакетах. Ми купуємо консервовані гребінці і продаємо їх за ринковою ціною. Речовина, яка робить кінопопкорн схожим на кінопопкорн, називається флавакол. Це солеподібна добавка, яку ви можете купити і додавати до попкорну вдома. Пакетика вистачає надовго, адже на чашку зерен потрібно лише чайну ложку флавакол, і його практично неможливо відрізнити від попкорну, який ви купуєте в кінотеатрі. Флавакол випускається зі смаком класичного вершкового масла та кращого вершкового масла. Без жартів, краще вершкове масло смакує краще. Вам не потрібні жодні інші приправи, але ви, звичайно, додаєте олію в каструлю з флавакол. Важливо, вам потрібні зерна кукурудзи метелик, а не якісь інші. І якщо ви хочете, щоб ваш попкорн був кращим, ніж у кінотеатрі, беріть білі зерна, тому що вони не мають лушпиння. Театральні крісла не всі однакові за розміром, деякі з них вужчі за інші. Ми використовуємо різноманітні варіанти, щоб маніпулювати пилкоподібним розташуванням, щоб ви не дивилися крізь щілину між головами прямо на голову людині, яка сидить перед вами. Це означає, що деякі крісла кращі, тобто ширші за інші. Візьму рулетку наступного разу. Купуючи холодильник вищого класу, ви по суті платите лише за більш вишукані дверцята. Більшість внутрішніх механізмів однакові, просто інша конфігурація дверцят. Раніше я працював у сфері виробництва побутової техніки. Чесно кажучи, різниця між кухнею низького класу та кухнею високого класу здебільшого полягає у вишуканому оздобленні. Ви можете витратити 150 баксів на меламінові дверцята шафки або 1500 баксів на дверцята з екзотичної деревини ручної роботи. І обидві вони однаково добре приховують ваші тарілки. Кухня високого класу може мати більш високі експлуатаційні характеристики, але у відсотковому відношенні до загальних витрат вони значно затьмарюються естетикою. Різниця в ціні між 36-дюймовими та 48-дюймовими холодильниками просто божевільна. Під час навчання на водія громадського автобуса мені сказали, якщо перед тобою різко зупиняється автомобіль, який змушує тебе гальмувати, то вдар по ньому, нехай пасажири вимагають страховку від водія автомобіля. Якщо ви натиснете на гальма і уникнете зіткнення, постраждалі пасажири можуть подати до суду на автобусну компанію. Водіям грузових авто про це зазвичай не кажуть, але це стосується і вантажних перевезень. Різке гальмування або різкий поворот може спричинити псування вантажу. Тоді, навіть якщо зіткнення не відбулося, водій несе повну відповідальність за пошкодження вантажу.
Етикетки з інформацією про поживну цінність невеликих, маловідомих брендів можуть бути неточними, і ніхто ніколи не дізнається про це після того, як ви відправите свій харчовий продукт у лабораторію, щоб створити для нього етикетку. Це буде останній раз, коли хтось буде її перевіряти. Якщо ви вказуєте на одному сайті своє ім'я, на іншому номер телефону, а на третьому електронну пошту, існують сервіси, які об'єднують цю інформацію, скануючи в інтернет і створюють ваш профіль для таргетування реклами та продажів. Дехто з вас, можливо, вже здогадується про це, але це стандартна практика і використовується частіше, ніж ви можете собі уявити. У Бразилії витоки даних, у тому числі з державних установ, відбувалися роками, і зараз існують бази даних з усією інформацією, об'єднаною в єдине ціле, хоча ці бази даних є комерційною таємницею. Злочинним шляхом на GitHub та Telegram є безкоштовні інструменти для запитів до цих баз даних. Запит на ідентифікаційний номер, номер телефону, номерний знак тощо. Можна отримати всі доступні дані, включно з іменами батьків та сусідів. Масажиста не хвилює ваш розмір чи кількість волосся на тілі, але він цінує, коли ви приймаєте душ перед візитом і чистите зуби. Він не судить вас за те, чого ви соромитеся, але він судить вас, якщо ви поводитеся як повний придурок, говорите щось на кшталт. Моя дружина не була б щаслива, якби дізналася, який ти сексуальний. Хоча вам може здатися, що це не шкідливий комплімент, це моторошно, і ви потрапляєте в список «не приймати клієнта». Це не повинно бути секретом, але, мабуть, є чоловіки, які про це не здогадуються. Я працював у FedEx Trade Networks, де займався митним оформленням, і майже кожен, хто купує щось на суму понад $800 або товари з Китаю та деяких інших країн, повинен надати так звану форму 5106. Форма 5106 – це форма, яку уряд США використовує для сплати мита, податків тощо, але в ній потрібно вказати номер соціального страхування або ідентифікаційний номер. Ми почали працювати віддалено у 2021 році на моєму робочому комп'ютері з дому, і ніхто не міг знати, що я маю доступ до сотень номерів соціального страхування, адрес, імен та всього іншого, що дозволяє легко викрадати особисті дані. Це навіть не головне, це посада початкового рівня, і будь-хто може працювати на ній і мати доступ до цього лайна. У корпоративній культурі IT-персонал може бути вашим найкращим ресурсом або найбільшим ворогом. Вони мають справу з ідіотами цілий день, тому вітайтеся і поводьтеся з ними ввічливо, не лише тоді, коли у вас проблема. Принесіть їм сендвіч або щось подібне. Вони не забудуть і подбають про вас наступного разу, коли у вас буде чергова комп'ютерна катастрофа. Я отримав нові монітори, додаткові клавіатури для дому, шнури, все, що мені було потрібно, тому що я знайшов трохи часу, щоб привітатися і запитати, як пройшов їхній день. Те ж саме з командою технічного обслуговування. Це дві команди, які мають бути на вашому боці.
З розвитком технологій вирощування діамантів у лабораторіях за останні кілька років навіть найдосвідченіші ювеліри ледве можуть відрізнити їх від видобутих діамантів. Не витрачайте більше свої гроші на справжні діаманти. Примітка: так, більшість, якщо не всі, вирощених у лабораторії діамантів мають напис, за яким ювелір може відрізнити їх, хоча їх може бути важко знайти одразу, оскільки вони дуже маленькі. Але я маю на увазі, що з точки зору якості дуже важко сказати, і вирощені в лабораторії, як правило, мають кращу якість, чистота, колір, ограновування. Отже, якщо я ювелір, не можу сказати, поки не пройду цикл, то пересічна людина точно не зможе. Правильно вирощені в лабораторії не мають яскраво-синього вогню, який є у муасанітів, що видає їх. У квартирі з однією спальнею за 3000 баксів на місяць, яку ви орендуєте в самому центрі великого міста. За гіпсокартоном, напевно, стоїть пляшка з сечею. На великих будівельних майданчиках справді потрібно ставити більше туалетів. Я був нічним сторожем у заміському клубі, і компанія, яку вони найняли для встановлення систем поливу, закопувала сміття у своїх траншеях. Звідки я знаю? Я таємно займаюся металошуканням на тому полі для гольфу близько 20 років і відкопую монети, прикраси, реліквії громадянської війни та інше металеве сміття. О, також, якщо деякі підрядники, які знаходять тіло, то приховують його, оскільки це викликає багато проблем при виконанні роботи. Просто простіше не повідомляти про виявлення тіла. 99%, без перебільшення, фінансових консультантів не намагаються вам допомогти. Коли ви заходите до їхнього офісу, вони думають про те, скільки грошей я можу витягнути з кишені цієї людини і покласти в свою. Вони не думають, яке інвестиційне, фінансове рішення є найкращим для цієї людини. Вони думають, який продукт з найвищою комісією я можу запропонувати, щоб ця людина сказала так. Я візажист, що базується в Лос-Анджелесі. Я працюю переважно з акторками зі списку А і Б та висококласними моделями. Жодна з них, я маю на увазі жодна з них, не користується засобами по догляду за шкірою, які вони представляють, якщо вони стверджують, що користуються якоюсь маркою з аптеки, чи універмагу, або навіть власною маркою, яка є просто приватною маркою, придбаною на фабриці, вони повністю брешуть. Всі вони користуються одним і тим же брендом, які є відомими, ексклюзивними і дуже дорогими. Засоби для догляду за шкірою, які виготовляються індивідуально в приватній розкішній лабораторії, а не на якомусь промисловому заводі. Використовується для відбору резюме для невеликих компаній. Вимоги до роботи – це скоріше список побажань. Ніколи не дозволяйте якимось непоставленим галочкам стримувати вас під час подачі заявки. Ви навіть не уявляєте, наскільки великий пул кандидатів. Найбільша цінність, особливо в невеликих компаніях, це людина, якій ви дійсно не байдужі.
Більшість фітнес-моделей, тренерів та інфлюенсерів вживають анаболітичні стероїди або вживали їх колись, а серед змагальних бодибілдерів це роблять усі, але майже ніхто в цьому не зізнається. Як колишній спортсмен-важкоатлет, анаболітичні стероїди вживає набагато більше людей, ніж багато хто думає. Також той актор, який прийшов у дуже хорошу форму і набрав купу м'язів для ролі, вони вживають стероїди. Я отримую купу грошей, підтримуючи комп'ютери в робочому стані. Ми використовуємо вимкнути і знову увімкнути набагато частіше, ніж ви. Це не обов'язково секрет, але скоріше цікавий факт. Насправді це філософія DevOps. Є така сучасна концепція, яка називається худоба, а не домашні тварини. І вся філософія полягає в тому, що ви повинні просто перестати ставитися до комп'ютерів як до домашніх тварин, давати їм імена, піклуватися про них. Натомість вони просто худоба. Просто позбавтеся її і переходьте до наступної. А оскільки комп'ютери зараз працюють у віртуальному режимі, то знищення комп'ютерної служби еквівалентне простому вимкненню та повторному ввімкненню комп'ютера. На цьому принципі можна заробляти сотні тисяч доларів на рік. У кожній індустрії є свої секрети, про які не говорять вголос. Який внутрішній факт вам довелося дізнатися? Підтримайте відео лайком і підпискою. Попереду ще більше цікавого.